Сьогодні такий динозаврик. Ножки рухаються, лапки рухаються, голова крутиться, тут хвостик ще можна повертати. Ось. Там LR44 три батареєчки ставиться, працює від трьох батарейок. Це метал на голові зверху. Ця щелепа теж метал. Там пластик обшитий металом. Зараз, зараз. Це він вже заснув, виходить. Я нічого не нажимаю. Оце там, де жовті ці деталі, це все металеве. Там всередині пластиковий корпус, а тут зверху металева обшивка. Затискаємо щелепу, і він світиться очі і світиться всередині. Різноманітні звуки. Такий страшний, жуткий хлопчик такий. Іде. Лихий. Ну і спочатку відео ви бачили, якщо його більше хвилини не чіпаєш, то він просто засинає.